Добрий день всім. Ми розпочинаємо, тому, будь ласка, тихо.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая.
Добрий день вам, люди добрі, що сьогодні в нашому ліцеї. З любим святом Миколая ми усіх вітаємо. Здоров'я, щастя і добра усім вам бажаємо.
З роду віку в нашім краї батьки передають у спадок своїм дітям звичаї, традиції, залишаючи добру пам'ять і про себе самих. В усіх народів світу існує повір'я, що той, хто забув традиції, звичаї батьків, карається Богом і людьми.
Коли приходить місяць, грудень, до різдвяних свят ще далеко. Та до всіх нас різдвяні радощі приходять значно раніше, разом із Днем Святого Миколая.
Для маленьких дітей цей день стає чарівною казкою, коли святий невидимо з'являється вночі і кладе під подушку такі бажані гостинці. Виростають діти, і добра казка зникає, а Миколай залишається назавжди.
У третім столітті у місті Патарі Теофілю і Ноні дав Бог дитя в дарі, сина Миколая, єдину дитину, мов сонце ясне у гідну днину.
І росла дитина, родичів втішала, та пильно до церкви, до школи вчащала. І позволив Господь Теофілу і Ноні радості діждатися нею життя склоні. Священник сина дав Бог доглядати, тішилися в серці батько і мати.
А як повмирали батьки по тому, спадщину лишили синові свойому. Миколай нічого не узяв для себе, все оддав убогим на їхні потреби.
Микола Чудотворець приносив у кожен дім родинну радість, душевний спокій, а ще захищав бідних, знедолених маленьких дітей. У кожній оселі висіла ікона святого.
Він охороняв людей від стихійного лиха, особливо на воді. Рибалки ще й досі, виходячи в море, беруть із собою як оберіг образ Миколи Чудотворця.
В Канаді сніг, морозна лють, а на Флориді сонце сяє.
Та тут і там усі же ждуть святого гостя Миколая.
Краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевір не раз. Ось настане казковий час. Миколай крокує до нас.
Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує собі. Тож часу не гай, сил не втрачай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Сиди та чекай подарунків своїх, мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас. Дівчата й хлопці слухняні були, святий Миколай завітай до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
Доброго дня, любі діти, шановна громада. Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога.
Вітаю вас, милі люди, при вашій родині. Нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток ваш і горе спливуть за водою, і утопить їх хай море слізьми й бідою.
Мир несемо вам в оселі, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти в нашім роді, щоб серця у вас не черствіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в голоді і стужі.
Нині свято у вашім домі, і ми вас вітаємо. Гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаємо. Наказуємо вам чесно жити, від зла тікати, а добро творити.
Щоб неправда в вашому домі і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашому завжди панувала.
Щоб в житті усе велося і добро щодня лилося, щоб не знали ні від горя у бурхливім житті морі.
Щоб пишався вами край, а найбільше Миколай, бо він любить тих, хто в мирі, в правді, в згоді, не лінивий, чемний, добрий, справедливий.
В Бога вірте, бо щодня Бог про вас не забуває, кожен крок охороняє, на шлях добрий наставляє.
За птахів, що літають в синьому небі, за рибок, що плавають у глибині. Дякуєм, Боже, тобі.
За сонце, що грає промінням світ, за місяць і зорі, що світять вночі. Дякуєм, Боже, тобі.
За сніг і за лід, що в зимі на землі, за квіти, що всюди цвітуть навесні. Дякуєм, Боже, тобі.
За звірів більше від нас усіх і за тих маленьких, що тут бачимо їх, дякуємо, Боже, тобі.
За тата і за маму, братів і сестер, за тебе і за мене, за дар всіх людей. Дякуємо, Боже, тобі.
За воду і повітря, за хліб на столі, дякую, Боже, тобі.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, не хочу от того, що було колись, от тих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син поскоріше вернувся до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. Холодні окопи неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбинці своїй принеси.
Сині дзвіночки молитву зложимо в молитві щиро долоні. Ніч проминула і сонце світить. Вислухай, Миколаю, що просять діти.
Нехай цей вітер, що у хмарі лине, принесе радість і мир Україні.
Нехай ця днина додасть вам сили, що ми Вкраїну завжди любили. Рано до молитви щиро руки зложим і будемо просити Миколая і Матір Божу. Мовим святий Миколаю щирими словами. Змилуйся, змилуйся, змилуйся над нами. Дай нам сили і охоти до науки, до роботи, щоб росли ми здоровенькі, на утіху батька й неньки.
Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, тату.
І матуся, щоб жили в любові, дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає.
Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене, тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Гостинці твої в рукавичці, як завжди, я зранку знайду, а зараз тихенько при свічці долоньки в молитві складу.
Миколайчику старенький, вперше шлю тобі листа, бо раніше був маленький і нікому не писав.
Святий Отче Миколаю, прийшли янголів нам з раю, небо хай крильми закриють, люди хай усі зрадіють. Щоб ракети не літали, нам хати не руйнували, ми усі тебе благаємо, що тись гарно обіцяємо. Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, що ми від сирен не здригались, за долю свою боячись. Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір. Один лиш дарунок прохаю, даруй всім нам спокій і мир.
Чудотворче Миколаю, помолися ти до Бога, від душі тебе благає, попроси нам перемоги.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна Ласка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Доброго дня!
Доброго дня!
2 хвилини. Я кожного року тут, відколи Святий Миколай нагадав географічно, що є такий населений пункт, як Корчівці. Це вже, ну, так, географічно він нагадав десь два десятки років тому. В Корчівцях, як правило, це свято не святкували, а тепер вже святкують, і слава Богу, святкують і по-новому святкують. Я думаю, що ви всі були чемними. І всі сьогодні вранці отримали від Святого Миколая подарунки. Ось так. Я так і думав. Я собі так думав для того, що зараз, особливо у старшокласників, не появилися сльози, що вони вже в школі не отримують подарунка. Це десь так. Я вас вітаю з цим святом. Я надіюся, що це свято принесе вам те, що ви просили Святого Миколая. Я навіть думаю, що самим основною темою прохань ваших було те, що ви сказали маленькі діти сьогодні. Це перш за все перемога і мир, щоб Україна жила і процвітала в мирі, щоб в Корчівецькому ліцеї завжди було світло і тепло, щоб ви могли нормально-нормально вчитися, як це було ще декілька місяців тому, будемо рахувати, ще року немає. Надіємося на це. І все буде, якщо ми в це будемо вірити. Вас вітаю. І так як я вже багато-багато років асистент Святого Миколая, асистент — це той, що допомагає Святому Миколаю, так? То сьогодні мушу виконати ще два його доручення. Перше доручення, яке я не виконав тиждень назад, тому що не з моєї вини і не з вини Святого Миколая, але хвороба підбирається до будь-кого, і я хочу від себе і від Святого Миколая вручити грамоту, якою нагороджується учень 11 класу Ткачук Віктор за перше місце у військово-спортивних змаганнях до Дня Збройних сил України. Грамота Вітя, він так хотів, щоб на святі Святого Миколая.
Ну і є ще такий подарок, трошки від Святого Миколая, трошки від директора ліцею і багато-багато від учнів 6 класу. Святий Миколай разом це все об'єднав і давай сюди. Тримай, тримай. І це є телевізор для кабінету біології, і хто там керує старшим класом, шостим класом, староста, президент і так далі, підходять сюди і получають. Ходіть, ходіть. Святий Миколай, вручай! Святий Миколай, вручай ящик, фотографуйте, це ж не так собі, це рідко коли буває так. Надіюся, що в кожному класі, в кожному кабінеті буде такий телевізор, сучасний телевізор, який дасть змогу вам проводити уроки на дуже хорошому рівні. Не розбийте! Оля Сергіївна, я думаю, що вам теж поможе Святий Миколай, і я теж долучусь до того. Навіть сьогодні і завтра, не переживайте. Ще раз з святом вас!